Міністерство охорони здоров'я України повідомляє про збільшення випадків захворювання на коронавірус. Щодо Волині, то тут є ситуація захворюваністю на коронавірус теж загострюється. Фіксують і нові летальні випадки від небезпечної недуги. Детальніше про ситуацію маємо нагоду розпитати у головного державного санітарного лікаря області Наталії Янко. Вона з нами на телефонному зв'язку. Пані Наталю, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Пані Наталю, опишіть, будь ласка, яка нині тенденція на Волині, те, що стосується захворюваності на коронавірус. Чи дійсно спостерігаємо підвищення?
Хочу сказати, що епідемічний підйом, він є прогнозований в осінньо-зимовий період. І дійсно ми спостерігаємо ріст захворюваності як на гострі респіраторні вірусні інфекції, ну і в тому числі на коронавірус. За останній тиждень ріст захворюваності складає понад 65%. Якщо ми минулий тиждень спостерігали понад 700 випадків, попередній тиждень було лише 411. Хочу сказати, що щоденно ми вже реєструємо декілька днів поспіль понад 200 захворювань за добу. Щодо госпіталізації, ми також відмічаємо ріст, і це може говорити про кількість важких випадків. За минулий тиждень становила госпіталізація 15%, це понад 150 хворих, а перед тим тиждень було лише 13%, це в межах 50-60 хворих. Відмічається ріст і летальних випадків. Ви абсолютно вірно сказали, в липні ми реєстрували лише один випадок, а в серпні уже 7 випадків. Це в основному люди старшого віку, 75-80 років, із супутніми хронічними захворюваннями. Але є на Волині і достатньо молоді люди, котрі померли. Це молоді люди 18 і 38 років, вони також мали супутні захворювання. Прогнозується, звичайно, прогнозується ріст і гострих респіраторних вірусних інфекцій, і коронавірусу, і тому необхідно, звичайно, захистити себе і свою родину. Найефективніший захист, звичайно, це є вакцинація. На жаль, сьогодні вакциновано лише 45% волинян, а в області є всі умови, вони створені для отримання першого вакцинального комплексу для тих, хто ще взагалі не отримував щеплення, або бустерної дози. Для цього необхідно звернутися або до сімейного лікаря, або до найближчого пункту щеплення. У нас функціонує 5 пунктів центрів вакцинації, понад 80 пунктів щеплень і 26 мобільних бригад працює. Вакцинами область повністю забезпечена. Є вакцини Коронавак, Янсен виробництва компанії Джонсон. Сьогодні можна отримати і друге бустерне щеплення для груп ризику. Це люди старше 65 років і від 18 до 59, ті, котрі мають хронічні захворювання. Можуть також вакцинуватись і діти від 12 років, також є необхідні вакцини, і вже щеплено сьогодні понад 600 дітей. З метою зменшення темпів поширення захворювань на коронавірус в Україні постановою Кабінету міністрів продовжено карантинні заходи до Нового року. Такі ж заходи запроваджені рішенням Техногенно-екологічної комісії з техногенно-екологічної безпеки і у Волинській області.
Зрозуміло, пані Наталю. Ну, будемо сподіватися дійсно, що ця тенденція ну, не буде триматися тієї тенденції щодо збільшення. І закликаємо наших глядачів звернути увагу дійсно на цей момент, що наразі спостерігається тенденція до збільшення захворюваності на коронавірус. І, звичайно, у нас вже почався осінній період, респіраторні захворювання також існують, тому, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я. Нагадаю, Наталія Янко, головний державний санітарний лікар Волинської області, була з нами на телефонному зв'язку. Говорили про збільшення кількості захворюваності на коронавірус в Україні і у Волинській області.